Форма підписки – це інструмент для збирання імейл-адрес відвідувачів сайту. За допомогою форм також можна зібрати і додаткову інформацію про користувача, наприклад, ім'я, стать, номер телефону, місто, дату народження тощо. Форма підписки складається з заголовку, полів та кнопки. Також можна додати підзаголовок та додаткові елементи для сегментації підписників, спадний список, чекбокси та радіокнопки. Давайте створимо таку форму у конструкторі сайті. У новому блоці вже додано фон та віджет із заголовком. Додамо у колонку віджет «Форма». Праворуч автоматично з'явиться панель керування. Відцентруємо форму по центру. Щоб дотримуватися дизайну, додамо ще дві порожні колонки праворуч та ліворуч. Можна відрегулювати їхню ширину, затиснувши кнопку миші і потягнувши повзунок. Порожні колонки не відображатимуться на сайті. Натиснемо на віджет, щоб повернутися до налаштувань. За замовчуванням створюються угоди та контакти в C R M SendPulse із кожним новим лідом. Введи назву угоди для нових контактів і вибери воронку, до якої додавати контакти. Опцію додавання в C R M можна вимкнути і зберігати контакти лише в адресних книгах. Активуй опцію та вибери книгу, до якої контакти потраплятимуть. Як створювати та працювати з книгами в аккаунті SendPulse, я розповідаю на безплатному курсі з основ імейл-маркетингу. Ти знайдеш посилання в описі до цього уроку, реєструйся. За замовчуванням форма має обов'язкове поле для збору імейл-адрес, яке не можна видалити, натисни «Додати», щоб зібрати більше інформації про підписника. Натисни на іконку олівця, щоб налаштувати поле. Виберемо тип поля «Телефон». Ти можеш додати динамічну маску для номерів. Тоді форма визначатиме за ай пі-адресою країну, де знаходиться відвідувач, і буде підставляти йому відповідний код. Також відвідувач зможе вибрати інший код з випадного списку. Додамо тип поля ім'я, відредагуємо підказку для користувача у плейсхолдері, виберемо, у яку змінну в книзі запишеться введене ім'я, та зробимо поле обов'язковим для заповнення. Змінну ім'я слід створити у книзі заздалегідь. Значення полів імейл та телефон зберігаються у стандартних системних змінних імейла та телефону в книзі, тому для цих полів ми не вибирали змінні з книги. Слід отримати згоду користувача на збір, зберігання та обробку його даних згідно закону України про захист персональних даних. Виберемо тип поля чекбокс, додамо текст та вставимо посилання на політику конфіденційності. Виберемо вже створену змінну в книзі та зробимо чекбокс обов'язковим. Тоді, без підтвердження згоди, користувач не зможе відправити форму. Ти можеш змінювати розташування полів в формі. Для цього наведи на потрібне поле, затисни крапки і перетягни його.
Ти можеш редагувати, видаляти поля, а також налаштувати їхній стиль. Щоб приховати назви полів, деактивуй імена полів. Ти також можеш вибрати тип розташування полів, вертикальне або горизонтальне, прибрати межі полів, налаштувати колір тексту, фону, додати скруглення кутів, вибрати колір рамки та розмір полів. У полі кнопка форми натисни олівець, щоб перейти до редагування кнопки, введи текст та вибери стиль. Можна вибрати основний чи вторинний стиль, заданий в загальних налаштуваннях, або налаштувати кастомний стиль, який буде застосовано лише до цієї кнопки і не впливатиме на загальний дизайн. Ти можеш вибрати розмір кнопки та налаштувати її ширину. Додамо анімований ефект для привернення уваги. Докладніше про ефекти поговоримо в окремому уроці цього розділу. Ти також можеш налаштувати повідомлення або сторінку, яку користувач побачить після заповнення та надсилання форми. Для цього перейди до додаткових налаштувань. Доступні дві опції – відобразити повідомлення подяки або перенаправити користувача на вказану сторінку. Щоб змінити текст повідомлення, натисни на іконку олівця праворуч. Ти можеш відформатувати стиль тексту, а також покращити його за допомогою штучного інтелекту. Після підписки користувач побачить повідомлення у вигляді модального вікна. Якщо вибрано опцію «Перейти на сторінку», можна задати адресу для переходу або вибрати пов'язану сторінку, створену в розділі «Сайти». Ти можеш налаштувати передачу цілей з форми до подій Google Analytics та Facebook Pixel у розділі «Налаштувати аналітику». Для активації передачі даних в налаштуваннях сайту повинні бути додані коди пікселя Facebook та Google Analytics. Ми розглянемо ці налаштування пізніше. Також в описі до уроку ти знайдеш посилання на інструкції з підключення аналітики та пікселя до сайту. Форму налаштовано. Тепер відредагуємо стиль колонки згідно дизайну. До налаштувань колонки можна перейти з панелі редагування віджету «Форма», оскільки елементи розташовані по ієрархії. Змінимо колір фону з прозорого на білий, заокруглимо один з кутів, який накладається на малюнок фону, і відредагуємо внутрішні відступи. Також варто додати в колонку віджет з відступом, щоб відокремити текст від форми. Завершальним налаштуванням цього блоку буде зміна ай ді на кастомне значення. Ми використаємо як якір для меню та кнопок для навігації по сайту.